Що ж, усім величезний, превеличезний привіт! Я дуже рада знову бачити вас у себе на каналі. Я знаю, що з минулого відео пройшло дуже багато часу, і сказати, що я була не в ресурсі, це, напевне, <laughs> нічого не сказати. По-перше за все, хочу подякувати те, що зараз на моєму каналі вже 90 підписників. Для мене це дуже велика цифра, можливо, для когось це смішно, але я не очікувала взагалі результату, можна так сказати, а він з'явився, і мені дуже-дуже приємно. Я дуже довго не записувала відео по причині того, що в мене були не те щоб проблеми зі здоров'ям, але дуже мені зараз важко, тому що 9-й місяць, і я постійно хочу спати, постійно втомлена і не знаю, як себе зібрати докупи, щоб створювати відео. Але, звичайно, я буду старатися з'являтися на каналі якомога частіше, тим більше, що мій термін уже близиться до кінця, і я сподіваюся, що скоро в мене буде більше ресурсу, більше наснаги записувати ролики, тому не переключайтесь і не відписуйтесь. Почати сьогоднішнє з вами відео я хотіла з не дуже приємної такої штуки, яка мене гризе вже декілька днів, і я дуже хотіла десь би з цим з кимось поділитися і отримати фідбек, що ви думаєте з даного приводу. Справа в тому, що є один блогер, якого я дивлюся дуже-дуже вже давно, напевно, років 7. Це ютуб-блогер Алана Венум. От, і я давно не заходила на її канал, тому що, я не знаю, я в інстаграмі на нього підписана, але на канал не заходила. А потім я зайшла на її канал і вімкнула одне з останніх її відео, і воно мене настільки здивувало, тому що Алана Венум – це український блогер. Я нічого не маю проти тих людей, які розмовляють російською мовою. Українці, які розмовляють російською мовою, це, в принципі, нормально, тому що ніхто не може змусити тебе говорити якоюсь тою чи іншою мовою. Але те, що вона розповіла у відео, чому її не було, і про ситуацію в Україні, як вона її бачить, я навіть спочатку не зрозуміла. Я потім увімкнула це відео ще раз, той момент, який я не розчула, і послухала його ще раз, щоб зрозуміти, можливо, я щось неправильно розумію. Я зараз вам вімкну, можливо, дійсно, я сама <laughs> щось собі накрутила і неправильно зрозуміла, але, як на мене, це був якийсь треш.
Мы живем в Варшаве, сейчас мы на моей террасе. Мы вообще очень хотели жить в Киеве, и мы переехали даже в центр Киева, в Джек Хаус, потрясающее место. Но мы даже не успели дораспаковать наши коробки, когда начались эти учения.
Я не знаю, правильно це чи ні, але мене чомусь ця історія настільки засмутила, тому що це блогер, якого я хотіла продовжувати дивитись, але тепер складається враження, що це одна із тих самих інфоциган, яких дуже повно, в принципі, на просторах інтернету, яка йде лише за вигодою, за коштами, тобто І людина, мабуть, що без душі і без, можливо, навіть без таланту. Що потім, коли я вже почала сумніватися в так званій інтернет-компетентності даного персонажа, подивилася, які курси вона продає в своєму інстаграмі по особистому росту, як і більшість інфоциган. І я зрозуміла, що не те, щоб мій кумир, але людина, яку я дуже так довго дивилася, яка мені дуже довго подобалась, виявилась просто фальшивкою для мене. То ось така неприємна новина у мене. Напишіть, що ви думаєте з даного приводу. Ну, а ми сьогодні з вами поговоримо про порожні баночки. Порожні баночки – це косметика, моя улюблена косметика. Тут буде догляд за обличчям, тут буде декоративна косметика і догляд за тілом. Це буде косметика, яка мені дуже-дуже подобалася, і я її реально добила до кінця. Я дуже рідко добиваю косметику, насправді, якщо мені щось не подобається, я можу скористатись один-два рази і або віддати комусь, або подарувати, або просто викинути. Таке дуже часто буває. Косметику, яку я докористовую до кінця, це дійсно та косметика, яка мені дуже-дуже сподобалась. І, в принципі, в даному відео я старалась якраз таки ту косметику, яка мені максимально зайшла, показати в даному відео. Тому, якщо вам цікаво, то не перемикайтесь. Так, розпочну я зі своєї любові. Це така емульсія, есенція для обличчя з екстрактом равлика від бренду Holika Holika. Holika Holika – це корейський бренд косметики. Я колись прям була величезним фанатом цього бренду і скуповувала, дуже багато від Holika Holika. Можливо, ви пам'ятаєте їхній легендарний гель алоє, яким користувались, мабуть, всі на світі. Особливо ми, візажисти, ми дуже часто користувались даним гелем, тому що він був універсальний, він гіпоалергенний, він не викликав подразнень, нічого. Його можна і на обличчя, і на тіло від опіків, навіть на волосся, навіть масочки для волосся. Тому Holika Holika – це бренд, який я дуже люблю. Він корейський і він бюджетний, що велика рідкість. І у мене була ціла серія з таким равликом чорним. І закінчилась нарешті ось така есенція. Була вона у мене у використанні близько року. І тому, що у мене був цілий комплекс, а там засобів було багато, я не могла їх добити навіть в терміни призначені. Нарешті він закінчився, і коли я останній раз ним користувалась, я зрозуміла, що я вже за ним дуже сильно сумую і вже почала придивлятись до наступних кремів і есенцій для обличчя від саме даного бренду, або що в мене на вибір є бренд Benton, теж корейський бренд, але мені більше подобається Holika Holika. Не знаю, чомусь більше вона мені до душі, миліша, крем зволожує дуже добре, дуже добре запускає регенеративні процеси на шкірі, дуже гарно відновлює шкіру, знімають подразнення зі шкіри. Тому якщо у вас проблемна шкіра, якщо у вас суха шкіра комбінована, Ви можете спокійно користуватись таким кремом, тому що він дуже гарно живить. Я не можу сказати про зволоження, тому що зволоження тут автоматично йде. А ще плюс до зволоження йде дуже хороше, потужне навіть живлення. І він майже, я би його зрівняла з кремом на основі ретинолу. Просто бомбова <laughs> есенція, дуже рекомендую. Замовляла я на мейкапі, здається, ось цю штучку. Мені дуже-дуже сподобалось. І я ж кажу, можливо, я навіть куплю саме такий точ-в-точ кремик. По догляду за обличчям дуже-дуже швидко чомусь закінчилася моя улюблена ось така тонік-міцелярка. Я її використовую і як тонік, і як міцелярну водичку, хоча це тонік. Але я не люблю саме міцелярні водички, тому що після них потрібно ще раз додатково вмиватись. Я люблю хороший очищаючий тонік, після якого вмиватись не потрібно. Ну, я лінива. І ось ця штучка від Garnier мені дуже сподобалась. Купувала я її вже тут в Італії. Дуже приємно пахне виноградиком, дуже гарно очищає обличчя від макіяжу. І я стараюсь не використовувати водостійкий макіяж. Мене вже водостійкі туші навчили, я якось вам про це розкажу. Майже всі вії, всі очі не повипадали від цих водостійких тушей, тому я зараз користуюсь звичайною косметикою, такою, яку легко змити. І тонік звичайний дуже легко і просто справляється з цим. Просто наношу на ватний диск, протираю лице один або два рази, і обличчя чистеньке. Мені тонік дуже сподобався, і я буду купувати ще саме такий тонік, тому що тут очисні функції прекрасні і плюс дуже приємний аромат. Крем для тіла – це просто знахідка для дівчат, які люблять крем для тіла з шимером, які люблять сяяти, які люблять літом наносити на себе щось таке гарне, щоб бути прям бронзовою богинею. Оця штучка, я купувала її ще в Польщі. Це бренд Isana. В Україні він теж продається в мережі Watson. І, здається, на мейкапі теж його можна знайти. Це лосьйон парфумований з шимером. Блискітки такі тут, як від хайлайтера, наприклад, Ламель. Вони настільки дрібнесенькі і настільки вони круто підсвічують шкіру, що дійсно, коли ви наносите на тіло ось цей ось крем-шимер, по-перше, він приємно пахне білими квітами, по-друге, він робить з вас дійсно бронзову якусь богиню. Якщо ви йдете, наприклад, на пляж, десь загоряти, просто одягаєте якийсь такий одяг, де дуже багато відкритих частин тіла, з таким шимером картинка буде просто ідеально збалансована, ви будете просто неймовірно, неймовірно гарні. У мене було два таких тюбика, і два тюбика я закінчила з величезним задоволенням. Тому, думаю, обов'язково потрібно буде вам показати, що є отакий шимер.
Який коштує, ну, майже, не майже, а більше, ніж в 10 разів дешевше за точно такий же самий крем-шимер від Victoria's Secret. А працює він навіть краще, тому що у Victoria's Secret вони більші блискітки, а тут вони мілесенькі-мілесенькі, і ви просто якби маєте підсвічену таку бронзову шкіру, це дуже круто виглядає. Крем для тіла від Rituals, який я також використовувала як крем, тобто це крем для рук, а я його також використовувала як і крем для рук, як і крем для тіла, тому що у мене була проблема, у мене дуже суха зараз шкіра на ногах, на низу ніг. Я не можу зрозуміти, в чому проблема, і я не знаю навіть, в чому проблема, тому що, в принципі, проблеми зі сухістю шкіри у мене дуже давно вже не було. А тут вона з'явилась і лише в одній ділянці тіла. І я вирішила використовувати більш такий плотніший кремчик, тому що крем для рук, він плотніший, ніж звичайний крем для тіла, і мені, в принципі, дуже сподобається. Тут неймовірно класний аромат, густа текстура, і ручки дуже класно живить і зволожує, і, в принципі, куди б ви його не нанесли, він пом'якшує, живить і зволожує. І взагалі мені дуже подобається зараз майже все від Rituals, що я пробувала. Так подобається, таке все класне, класної якості, що я зараз підсіла майже на цей бренд і користуюсь ним з великим задоволенням. Гель для брів від Miss Sporty. Це також я ще купувала в Польщі у Варшаві. Він коштував 10 злотих, досить бюджетний гель. Тут ще навіть трошки залишилось, але вже дуже складно діставати цей гель звідси, тим більше, що в мене заміна з'явилась набагато крутіша. І останнім часом я майже не користуюсь гелем, тому що зробила собі ламінування брів і мене все влаштовує. Гель непоганий був перший час, а потім я помітила, що якось він моїм брівкам як слону дробовик, чесно кажучи, тому що, можливо, в мене якісь брови жорсткі, ну вони жорсткуваті, але середньої жорсткості, тому, я думаю, гель міг би їх зачесувати, але чомусь гелі не справляються з цією функцією. Я, до речі, не один уже гель так пробувала і помітила, що, можливо, в мене активна міміка, ну, не справляються гелі. Мило для брів ідеально справляється, ламінування ідеально, а от гель, що є, що нема. Через 5 хвилин дивишся на ті брови, а там ніби ти нічого і не наносила. Ну, то ладно. <laughs> Мій улюблений консилер, як я шкодую, що він закінчився, від Lancome. Це була моя любов, теж використовувала його майже рік.
Він ніяк не міг закінчитись, якщо чесно. І я ним користувалась прямо кожнісінького дня. Я наносила на ділянки під очима, підборіддя, лоб, якщо якісь проблемні точки були, теж наносила. Все це розтушовувала, навіть замість тональної основи могла на все лице нанести. Тобто, реально, я його досить таки довго використовувала. О, тут 13 мл, і дуже шкодую, що закінчився. Звичайно, думаю, що повторно буду обов'язково купувати, тому що він гарно підсвічує. Він має зволожуючий такий живильний ефект, плюс шкіру не стягує, шкіра відчувається максимально комфортною і, знаєте, навіть непомітно, що ти наносила щось на обличчя, але тон у тебе ідеально рівний і ще плюс так ніби як зсередини сяє. Я дуже люблю такий ефект. І дуже мало насправді існує косметичних засобів, які дозволяють досягнути такого ефекту. От Lancome ось цей Tint Idol Ultra Wear якраз допоміг мені досягати цього ефекту протягом року, і тому я буду користуватись ним і надалі. Дуже раджу. Далі покажу вам просто ідеальний, неймовірний блиск для губ від бюджетного бренду Paese. Це такий блиск, який я використовувала на моделях. Це такий блиск, який я використовувала, коли ще працювала в салоні макіяжі, робила і для себе. Просто він настільки класний, це можна порівняти з рідким склом на ваших губах. На фотографіях воно виглядає настільки круто, настільки класно, в нього дуже така плотненька текстура. Уже його насправді так мало, що я навіть не зможу вам показати, який він крутий. От, але це не просто блиск. Є, от знаєте, просто блиски, а це прям рідке скло, яке переливається просто величезною кількістю персикових діамантів на губах, підкреслить будь-яку помаду, виділить, зробить більшими, об'ємнішими будь-які губи. Це блиск, який я обожнюю. Я, звичайно, буду ганятись за ним на сайті Makeup, щоб знайти його в Італії, тому що це не просто моя знахідка, це моя любов. Я користувалась ним рік і дуже шкодую, що він закінчився, тому що інші блиски, бальзами, які я купувала і користуюсь зараз, ну, вони мені подобаються, але не сказати б, щоб настільки, як саме ось цей. Це був щось із розряду чогось епатажного, легендарного і крутого. Відтінок у мене 02 Sultry. Ну от і все. Я надіюсь, вам сподобалось моє відео. Якщо так, то не забувайте, будь ласка, підписатись на мій канал, поставити цьому відео лайк. Адже таким чином ви допомагаєте моєму каналу розвиватись і все скоріше ставати кращим. До речі, пишіть вашу думку з приводу того, що я вам сказала на початку відеоролику. Мені буде дуже цікаво почитати і поспілкуватись з вами в коментарях. Давайте поговоримо на цю тему, а також пишіть про вашу улюблену косметику. Можливо, щось із даного відео, що ви бачили, Ви пробували і теж можете поділитись своїми враженнями, дуже цікаво буде почитати. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в наступних роликах. І до нових зустрічей. Всім па-па!